Вітаю всіх! Позитивні зміни в нашій країні повністю залежать від зміни нашої свідомості. Зараз ми проходимо етап, коли наша свідомість змінюється. Але ж це відбувається, на жаль, в умовах наших страждань, смертей і болю. Проте саме це не залишає нам шансу повернутися в Україну минулого. Особисто я не хочу жити в країні Ахметових, Коломойських, Зеленських, Порошенок, Єрмаків і прочої дрібнотравчатої мерзоти. Тому сьогодні будемо, як і обіцяв, говорити про наш конкретний план дій. Єдине, одразу фіксуємо, про Майдан і вихід на вулицю ми не говоримо, бо в умовах війни режим тільки на це й чекає. Як тільки свідомі громадяни вийдуть на вулиці і візьмуть сьогодні бруківку в руки, кримінальний злочинний режим одразу вже безжально з ними розправиться. Хтось поїде в камеру тюремну, хтось лишиться здоров'я, а когось і вб'ють. І за це йому нічого не буде, тому що йде війна. І це його правила. Ми з ним будемо грати по нашим правилам. І залишимо вулицю і Майдан до дня перемоги. Але ж до цього дня ми будемо готуватися, щоб не повторити дві тисячі четвертий рік, дві тисячі чотирнадцятий рік, коли ми виходили за все добре і проти всього поганого. Головна наша мета – змінити кланову систему управління державою на демократичну політичну систему. Але ж до цього шлях дуже довгий, тому що змінити політичну систему без владних повноважень неможливо. Тому для того, щоб вона була змінена, нам потрібно завести у владу тих, хто на це здатний, хто здатний її змінити, не перетворившись на чергового дракона. Щоб наш рух був успішний, нам, як суспільству, потрібно ставати суб'єктом політичного життя. Влада повинна бути в наших руках, в руках народу. Коли я говорю про владу, я маю на увазі не тільки владу, яка представлена офіційно в системі державного управління, у всіх гілках влади. Ні, я говорю про владу, яка контролює своїх представників, що знаходяться в системі державного управління. Реальна влада – це спільнота, яка відчуває себе суб'єктом. І обговорюючи такі питання, ми вже зараз стаємо з вами суб'єктами політичного життя в Україні. А тепер по порядку.
Єдиним гаслом, правильним гаслом і єдиною ідеєю на цьому етапі повинна бути ідея зміни виборчого законодавства. Без цього ми не зможемо зробити жодного кроку до того дня, коли наші представники моральні, чесні і фахові зайдуть під купол Верховної Ради. Тому першим пунктом в нашому плані стоїть розгортання широкої дискусії в суспільстві про роль і необхідність зміни виборчого законодавства за редакцією народу. І це дуже важливо. Не вони нам повинні прописувати правила гри. Вони зобов'язані приймати ті правила, які пропонуємо ми. Другий пункт – це розробка виборчого законодавства. Ми повинні розуміти, чого ми вимагаємо, і ми це вже зараз робимо з вами. І зараз вже триває процес, і я дуже вдячний Ларисі Болтнєвій, яка підключилась до нас, і ми сьогодні вже маємо практично розроблений виборчий кодекс, який потребує єдиного обговорення з народом. Наступний крок. Як тільки ми зможемо з вами долучити значну частину населення до цієї дискусії, ми реєструємо петицію до президента Зеленського з вимогою направити наш законопроект у Верховну Раду. І враховуючи те, що там президентська більшість, гарантувати народу України прийняття цього проекту в першому читанні. Ми з вами розуміємо, що це технологічний хід. Стовідсотково Зеленський проігнорує цю петицію, як і мільйон інших, які були до нас. Але ж такий крок його поховає як політика. Тому що ми одразу з вами звернемося до міжнародної спільноти, до конгресменів Сполучених Штатів Америки, до депутатів парламенту європейських країн. І в своєму зверненні ми їм покажемо, наскільки Зеленський бреше всьому світу, коли говорить, що наша держава – це правова держава, це держава, в якій поборена повністю корупція. Коли в кожному своєму виступі він кричить про те, що Україна – це демократична держава. І де ця демократія, і де ця свобода, і де ця воля, коли нам кримінальні клани нав'язують свій образ життя і не залишають жодного шансу на реалізацію ініціатив знизу. І тут ми підходимо до важливого моменту. В якості простих громадян не конгресмени, не депутати Європарламенту нас слухати з вами не будуть. Бо в їх уявах на такі звернення мають право лише політичні суб'єкти. А це вже йдеться про політичні партії. Тому перед цим кроком ми з вами організуємось в моральну, чесну політичну силу, на кшталт такої, якою керував колись Чорновол. І це ми зробимо без грошей олігархів, без адмінресурсу. Тому що, щоб змінити наше життя, нам гроші не потрібні. Нам потрібна лише воля.
А у нас її достатньо. У народу України вже склався дуже великий попит на чесних, порядних політиків, які здатні працювати на державу і на українців. І наша велика помилка, що ми шукаємо цих політиків серед них, серед тих, хто краде, хто бреше і хто нас постійно зраджує. Ні, шановні, політиками будете ви, ті, хто воює за Україну, ті, хто працює, і ті, хто знає, як змінювати нашу державу. Нам потрібно повне перезавантаження України. І це зробити можемо тільки ми, народ України. А васали і слуги олігархів повинні всі йти на лаву підсудних. Народ України стане політичною опозицією для режиму, який такого натиску гарантовано не витримає. Отже, шановні, на нас чекають серйозні часи випробувань. Олігархи просто так не здадуться. Вони будуть зубами триматися за владу і робити все можливе для того, щоб наше з вами прагнення бути вільними ніколи не реалізувалося. Але ж і ми з вами не прості. Ми ті, хто за Україну готові вмирати. Давайте їх спитаємо, чи готові вони вмирати за свої палаци, за своїх шльондр, за свої автівки і за свої мільярди. І я вам кажу, як тільки ми на такій зухвалій ноті поставимо це питання, вони всі попливуть, тому що точно вмирати за свої автівки вони не будуть. А що вони будуть? А вони будуть відповідати перед нами. Тому, друзі, хто це все розуміє, хто не провокатор, хто адекватно сприймає дійсність, підтягуйтесь, ставайте поряд і починаємо працювати. Зараз ми знаходимося з вами, я назвав, якщо не помиляюсь, чотири пункти, то ми знаходимося з вами на першому і другому. І нам їх потрібно виконати на відмінно. Без вас я цього зробити не зможу. А разом з вами ми обов'язково змінимо нашу країну. І вона стане успішною і переможною. На цьому у мене все, друзі. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте відео. Це, повторюю, дуже важливо. Бережіть себе, роботи дуже багато. Всіх поважаю. До побачення.